Друзі, всім привіт! Ви на каналі habwotnews. Зараз у нас на огляді майбутня машина за конструкторське бюро із шансами 90%. Поки точної інформації немає, але багато натяків саме на цю машину, тому сьогодні її детально розберемо по ТТХ. Машина чимось схожа на ВЗ-55 чеську ТТ 10 рівня, але є свої плюси та мінуси. І, до речі, у мене сталася маленька біда. Стрімити я поки не зможу, мій маленький розбійник положив мій ПК на лопатки, тому коли будуть стріми, невідомо. Але є материнка, яку дав друг, я зможу робити відео. Відповідно, не якісні відео, але буду вас інформувати по всіх новинах. І якщо будуть моменти неякісного обрізання звуку, то це все ПК, який не тягне монтаж. За це прошу вибачення. Стріми материнка не витягує. Дякую вам за підтримку. Поїхали. Назва танку «Грифон». Це Великобританія, важкий танк 10 рівня, акційний, механіка. Магазин на два снаряди зі зворотною дозарядкою. Також вийшов у четвер для тестування на супертест WOT у четвер ще у лютому 2025 року. Смішно, правда? У машини присутня механіка, магазин зі зворотною дозарядкою. Якщо забули, що це таке, нагадаю. Снаряд, який дозаряджається першим, буде найшвидше перезаряджання, а наступні заряджання довші. Спочатку розстрілюється весь повний перший заряджений магазин, а далі потрібно стріляти тільки першим зарядженим снарядом, той, який швидше перезаряджається. Історична довідка. У міру просування робіт над танком Chieftain постало питання про організацію виробництва машини аналогічного класу за межами Великої Британії. На базі шасі першого прототипу був розроблений проект за американською башнею перспективного танку Концепт 1Б. Характеристики та зовнішній вигляд, як завжди, ви зможете побачити перед собою зараз на екранах. Машині додали робочу назву «Грифон», окрім башні планувалося використовувати низку інших американських компонентів. Внутрішнє обладнання мало залишатися британським. Спочатку конструкція передбачала можливість встановлення британської або американської гармати, залежно від країни, але мало розпочатися виробництво. Проект було закрито на користь більш перспективних типів машини. А зараз попередньо до огляду ТТХ. Вогнева міць. Середня шкода 420 одиниць із пострілу, 120 калібр гармати. Середнє пробивання бронебійним снарядом 263 мм, що, до речі, непогано. Більше 500 метрів пробивання падає на 243 мм.
Середнє пробивання підкаліберним снарядом 311 мм, що, до речі, не є добрим для 10 рівня, але все ж таки, так як у нас є підкол, то ми можемо багато вирішувати саме катками. Середнє пробивання фугасом 60 мм, що не є дуже класним, але бабаху гриля ми зможемо чудово просаджувати мінімум на 1200 хп. Перезаряджання всього магазину 27 секунд, це з тим, що ми ще не із повним екіпажем, тобто без бойового братерства та без допайку і обладнання. Якщо поставити обладнання, допайок та бойове братерство, будемо мати в середньому десь 23,5 секунди перезаряджання гармати, що є непогано для того, щоб роздамажувати свій магазин із магазином до заряджання. А от перезарядка між пострілами 2,5 секунди, як я і говорив, що це дуже схоже на ВЗ-55 чеського важкого танку, якого вже нерфонули, але до цього він був дуже крутим. Час до зарядки першого снаряду 8,2 секунди, тобто якщо зробити його на максимум, то ми зможемо мати в середньому десь приблизно 6,8-7,2 секунди перезаряджання нашої гармати першого снаряду. А от уже час до зарядки другого снаряду 19,2, що можна зробити на 17 секунд. Тобто в загальному перезаряджання дуже комфортне і можна доволі непогано розряджати так противника та відстрілюватись на першому снаряді, як було сказано раніше. А от уже снарядів у магазині всього у нас два, і це непогано. А от що у нас по швидкості горизонтального переведення прицілу? 33 градуси. Кути вертикального наведення, що є дуже комфортними, 10 градусів донизу та 20 доверху. Час зведення 2,4. Розкид на 100 метрів 0,36 без обладнання. Якщо поставити вентилятор, поставити, наприклад, допайок, бойове братерство, то ми зможемо зробити 0,33. Уявіть собі, який це розкид на таку гармату. Це доволі непогано. А що стосовно того, що у нас по середній шкоді на хвилину, це 3056 одиниць ХП. І це тільки взяти без обладнання, а з обладнання можна розігнати до 3300 або 3400 одиниць на хвилину. Початкова швидкість польоту снаряду складає 1067 метрів на секунду. Початкова швидкість польоту снаряда під колу 1334 метри. Доволі непогано, можна буде грати та ловити єбрів. Початкова швидкість фугасу складає 1067 метрів. Що ми маємо по місткості боєприпасів? Аж цілих 40. Тобто ми зможемо грати спокійно цілий бій, відстрілюватися та не переживати, що у нас закінчаться снаряди, як, наприклад, Т-57 Heavy, тому що тут у нас їх вдосталь. Що у нас по рухливості? Швидкість заднього ходу всього 15 км, і це дуже погано, тому що це нічого нам не дає. А от потужність кінських сил в двигуна 800, потужність на тонну 1633, швидкість повернення танку 33 градуси. Ефективна максимальна швидкість 40 км. Тобто 40 км заявлено тільки по Хіммельсдорфу, Єнську або інших мапах, які мають хороші проходимі ґрунти. Якщо ви потрапите на Ласвіль і поїдете, наприклад, у Щілля, то у вас будуть величезні проблеми і будете їхати в 20 км до тої горки. Ну а по м'яких ґрунтам всього 31,07 км пишуть нам, але ви знаєте, що це все не так. Кут гармати догори 20 всього градусів, а от кут гармати донизу 10 градусів. Доволі непогано, тобто ми зможемо і вверх гармату задирати, наприклад, на кручі, щоб стрельнути по танку по горі, і можемо вниз від кавенів зіграти, наприклад, на якомусь Ель-Халуфі, тобто 10 градусів донизу. Поворот гармати 35 градусів на секунду. Діапазон повороту гармати всього 180 градусів вліво та 180 градусів вправо. Але це ще не точно, все може змінитися до виходу танку. Хоча у нас немає ТТ, які не мають неповного обертання башні. Тобто це може бути перший танк, який має всього половину обертання. Тобто як бабаха 183, але у бабахи 183 там ніби 90 градусів, а тут 180. Тобто 180, до речі, це схоже на Т-110Е4, американську ПТ 10 рівня. І тут уже зрозуміло, що буде щось цікаве. Але я думаю, що така механіка не зайде більшості гравцям і супертестери її пофіксять за рахунок того, що буде ап цього танку по башні. Що по бронюванню? Бронювання башні у нас всього 80 мм в лобі, 60 в бортах та 35 ззаду. Ну тут уже, звісно, можемо сказати, що печаль біда. Не знаю, не бачив новеньких ТТХ, але хочу сказати вам, що мені здається, що його апнули, тому що я отримав інформацію дуже давню, і тут можуть бути зміни. До речі, якщо ти знаєш про зміни, напиши в коментарях і відміть його, що це коментар ексклюзивний. Бронювання корпусу тут уже цікаво, хоча ось інформація до мене дійшла, що бронювання башні 250 мм в лобі та бронювання корпусу всього 110. Щось тут не так трішки, щось змінилося та, мабуть, не виправили в ТТХ інформації. Бронювання в бортах 100 мм. Але уявіть, якщо бронювання башні 250, це не так та й критично, але можу сказати вам, що бронювання в лобі корпусу 110 це непогано, а в бортах ще краще 100 мм. Тут можемо сказати, що цей танк буде танкувати дуже добре бортами, але відповідно, що на корпусі знайдуться свої Дуже критичні місця. ХП ми маємо 2000 одиниць. Можемо сказати, що це не дуже комфортно, але маса танку 49 тонн. Тобто це майже той самий концепт 1Б, який є за натиск, який знаходиться в магазині, якого можна купити і якого можна було колись отримати за, як той режим називається, не пам'ятаю, але можна було отримати його безкоштовно. Зараз його можна купити за бони, за 20 тисяч бон. І це доволі непогано. Огляд камуфляжу, я думаю, що не потрібно оглядати, ну, хоча я вам розповім його, тому що тут всього 4,73, це без навичок прокачуваного екіпажу. Можемо сказати, що якщо прокачати екіпаж, то будемо мати 4,73, тобто без прокачуваного 4,73, а з прокачуваним будемо мати десь приблизно 11%. Це в нерухомому стані. А от у рухомому стані то уже 2,39 без прокачування маскування і десь приблизно до 5% будемо мати в рухомому стані із навичками. Дальність огляду, до речі, дуже приємний, 400 метрів, а радіодіапазон 782 метри, що дає нам змогу дуже чудово оглядати всю місцевість та пересвічувати танків. Друзі, на цьому я хочу завершити, але думаю, що у нас дуже цікавий такий огляд вийшов, тому що насправді можу сказати, що цей танк, якщо він такий і залишиться і вийде в реліз за конструкторське бюро, це буде дуже круто та класно. Але на цьому вимушений завершувати і побажати вам приємного перегляду цього реплею, який я підготовив ще раніше. Мабуть, щось відчував і підготовлював цікаві реплеї. До зустрічі у відео. Слава Україні! Героям слава!